А знаєте, я думаю, знаєте, є така ситуація, коли чоловік благає, вимагає, просить сексу жінки. Випрошує, я б сказав. Ну, хоч якось мене задовільни, каже він, якщо ти не можеш класичним способом. А щоб зрозуміти, чому так відбувається, нам треба повернутися на початок стосунків ще до шлюбу. І там може з'ясуватися, що хтось, і ви зараз здогадаєтесь хто, демонстрував чоловіку демо-версію себе. І ця демо-версія була завжди не проти сексу, завжди була готова, голова не боліла і все таке інше. А потім, коли стався шлюб, жінка з'ясувала, що ціль досягнута, і вона просто хоче бути собою. Печалька тут в тому, що секс – це лише один індикатор тієї прірви, що зараз у цих людей у стосунках. Бо виявляється, що жінка і в інших аспектах життя демонструвала себе іншу. А тут вона розслабилась, вона хоче бути собою. В кінці кінців, це ж рідний чоловік, близька людина. Навіщо перед ним вдавати когось себе? А чоловік в шоці. Він одружувався з іншою людиною.